Дітки, добрий день! Ми з вами розмовляли про бузок. А сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію бузок. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, серветки, аркуш паперу, клей і ножиці. Кольорового паперу ми вирізаємо гілочку і приклеїмо її. Ось у нас вийшло дві гілочки. Тепер на гілочки будемо клеїти наші листочки овальні форми. Дітки, нагадую, що ми листочок не весь змащуємо клеєм, а тільки трошки, половинку листочка, щоб вони були об'ємні. Тепер з кольорових серветок будемо робити квіточки. Ми відрізаємо невеликий шматочок серветки і скочуємо ось в таку кульку. Скочуємо невелику частинку клеєм і викладаємо наш бузок форми трикутничка. Притискаємо. І у нас вийде гарний бузок. Таким чином робимо іншого кольору бузок. І в нас вийшов ось такий гарний бузок. Сподіваюсь, у вас теж вийде. До побачення, гарного дня!